У День Соборності на театральний майдан у Луцьку в обідню пору люди прийшли із жовто-блакитними стягами. Втретє бере участь в акції «Ланцюг єднання» Норета Аветісян. Жінка вірменка за національністю. На Волині живе 13-й рік. На акцію прийшла разом із сином і школярами.
Вперше я прийшла в січні ще 22-го року. Пам'ятаю, дуже сніжило, і ми несли прапор аж до Замкової площі. Ось і так кожен рік ми приходимо з сином. Сьогодні я вирішила своїх учнів взяти, і щоб вони відчули цей дух цього дійства і показати, за що бореться сьогодні наша молодь, наші люди, наші хлопці і дівчата. І вкотре нагадати про важливість сьогоднішнього дня і взагалі кожного дня, тому що кожен день в Україні – це честь зараз жити в Україні. Якщо я десь виїжджаю за кордон, я завжди з собою, або я в футболці з емблемою України.
Це автографи від військових, від бригади Івана Богуна. Ми ходили до них в шпиталь, і їх провідували, їм заносили смаколики.
Лучани і гості міста на театральному майдані Луцька вшанували пам'ять загиблих українців за волю і незалежність хвилиною мовчання. Учасники заходу розгорнули 200-метровий український стяг. Керівник Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук каже, це уже традиція.
Ми вирішили молодіжним центром створити такий власноручний 200-метровий прапор, щоб кожен бажаючий міг прийти, долучитися, взяти за нього і пройти, і створити все ж таки ланцюг єднання. І попри війну, яка зараз триває, попри всі тривоги, негаразди, ми хочемо зібрати людей, показати, що Луцьк, Волинь і люди всі єдині, тому що у Луцьку не тільки одні лучани, а є гості міста, переселенці з інших міст, які сьогодні долучені до акції, і всі ми єдині, один народ.
Це єднання людей, це своя атмосфера, це своя історія, тому що на даний час ми живемо в час війни, і ми ніколи не знаємо, як обернеться до нас це життя. Тому зараз ми стоїмо тут, єднаємось.
Одне з головних свят нашої нації, наше національне свято, коли ми стали в ланцюг і єднались. Ну, а зараз єднання як найбільше нам потрібно.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.
Пригадую той далекий вже тепер 1990 рік, січень, 22, День Соборності тоді ще неофіційно, але ланцюг злуки. Ось так і тут в нас від Замкового майдану і до Києва. І ми ставали всі патріотично налаштовані люди, піднесення, національний дух, бажання бачити Україну незалежною державою і мрія про те, що все-таки будемо жити в нашій державі за своїм законом, за своїми звичаями, традиціями.
Для мене ця подія означає, що наша Україна соборна, незалежна та єдина. Такі свята нас ще більше переконують до того, що скоро буде перемога.
Після проведеного віча учасники акції «Ланцюг єднання» у супроводі військового оркестру рушили до площі Злуки. Тут усі охочі змогли скуштувати український борщ. Під час акції люди збирали гроші на потреби батальйону спецпризначення «Любарт». За словами поліцейської Дарини Макаревич, в акції «Ланцюг єднання» взяли участь майже 300 людей. Порушень громадського порядку не фіксували. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.